Коли матимете час. А зараз запрошую пана Євгену Перепічку, лауреата обласної премії імені Героя України Степана Бандери. А, тоді він був Героєм України де юре, так? Тоді ще не.
Воно і де-факто є, і де юре, йому вже народ давно, як то кажуть.
А, народ дав. А зараз у нас найцікавіша тема. Пане Перепічка, я прошу вас за 15 хвилин пояснити тим, хто буде дивитися це відео, а ми його окремо виріжемо не тільки у двогодинному сегменті, а ще й будемо поширювати так, за що Владимир Путін так ненавидить і боїться Степана Бандеру. За пунктами. Можете пояснити нам?
Так, йде мова про те, що Степан Бандера...
Я хочу, щоб ваше обличчя було видно, добре?
Ага, більше. Ну так я дивлюся все.
Так, я отак от покладу книги, добре?
Ну, нехай буде. Йде мова після Другої світової війни вважали, що Сполучені Штати Америки і, відповідно, їхні союзники нападуть на Радянський Союз і відповідно, розіб'ють. Але так не сталося. І фактично Степан Бандера прийняв рішення, як розвалити цей Совєтський Союз. Це він перше в історії дав такі моменти. Перше, він вважав, що Росія, будь-якого формату Російська імперія, чи це була царська, чи це була совєтська, чи зараз є демократична, як її називають, вона є фактично імперією. Щоб імперію розвалити, таку як російська, це значить, там вона складається із 83 суб'єктів федерації, і є понад 100 національностей. І вони також мають право на самовизначення. І оцю ідею самовизначення всіх народів він і підняв на гасло. Тобто він вимагав, що, значить, Російська імперія рано чи пізно має розвалитися на відповідні структури, ну, частини федерації, республіки і так далі. І ті народи повинні створити свої незалежні держави, а відповідно тоді вже Україна може бути безпечна, що на ню не буде завжди зачекати Російська імперія типу Путіна і так далі. Наприклад, питання, коли ставилося, що треба будувати українську незалежну державу. І демократично наші всі говорили, а Степан Бандера вважав, що в першу чергу треба будувати національну українську державу. Тому що гасло демократична українська держава, це означає, що залишити Російську імперію в такому стані, як є, тільки її перефарбувати на демократичну. Але фактично, як імперія була, так і вона залишається. І тому, наприклад, він вважав, що вирвати українську націю з того положення, в якому вона опинилася, Треба викорінити російські, ну, якби російську, ну, ті напрямки російські, так, і її підпори з України, побороти цей комунізм, значить, відповідно, також усунути.
Шовінізм?
І поки ми не усунемо з Росії, з української території всі чинники російські, ми не можемо побудувати української держави і так далі. Крім того, він також казав, що ми можемо побудувати, ну, тобто націоналісти можуть побудувати українську державу в тому випадку, коли вони усунуть повністю російське панування на території України. Це дуже важливо. Важливо і також є те, що можна порівняти, як тоді діяли, наприклад, ну, нашої історії. Спочатку ми візьмемо, як діяло УПА в ті роки, коли Ковпак 12 червня 1943 року почав наступати на Волинські ліси, щоб знищити УПА. Що вони зробили? Вони зняли всю самооборону сіл, вони зняли і УПА, правда, воно ще тоді не було таке сильне, і відтіснило Ковпака за територію, за ріку.
Ковпака – це радянських партизанів, треба нагадати.
Так, вони відтіснили за ріку Случ. Але і в нашому випадку, наприклад, ми маємо таку ситуацію, що наводнюють різні там спецнази, передіті і так далі територію східної нашої, східну нашу і південну територію. То чому, наприклад, коли ми маємо міліції 450 тисяч, наприклад, 50% із західних областей центру перекинути на східні області і локалізувати оці всі безчинства, тому що та міліція,
Тому що міліціонери не звикли воювати, вони звикли...
але вони локалізують хоча б оці всі безчинства. Це дуже важливо. Дуже також треба згадати, наприклад, історію, як створилося ЗУН. Коли створилася Західна Українська Народна Республіка, то тоді було 5 партій. Партії припинили свою діяльність, стали до уряду і почали працювати. І вони за 2,5 місяці створили 100-тисячну армію. Представте собі, що Австрія мобілізувала всіх допризивників і кинула на італійський фронт. В італійському фронті в Італії було 100 тисяч тільки українських полонених. А тут нічого не було. Не було ні зброї, ні офіцерів, не було спорядження, не було медичного обслуговування. І представте собі, що Кость Левицький разом з Петрушевичем, звичайно, вони створили оцю армію. Правда, Коч-Левицький через 2 місяці, півтора він відійшов, став Голубович. Ну і цей Голубович якраз створили ту армію. Так питається, ми мобілізуємо за півтора місяці 40 тисяч, коли вони за 2,5 місяці 100-тисячну армію, не маючи нічого абсолютно, тому що поляки, наприклад, мали хоча б офіцерів, а ми не мали офіцерів, бо в основному селянське населення, то воно було бідне і ніколи, як то кажуть, не давало в різні військові заклади, тільки вчилися там, як то кажуть, в університетах, гімназіях і так далі.
Пане Перепічка, може бути, що цей досвід ЗУНРу нам ще знадобиться?
Оце, прошу. Ну, та навіть і треба, якби наші історики, ну хоча б наші ті політичні діячі читали нашу історію, вони б багато дечого почерпнули, тому що це наша історія, я не кажу, що треба вчитися на чужій, а хоча б вчилися на своїй історії. І то би було, як то кажуть, набагато цей плюсів.
Ви перелічили все, за що ненавидить і боїться Бандеру Путін?
Тепер далі. Значить, ну, ясно, але йде мова, навіть ненавидять, знаєте чому? Кажуть, що от, наприклад, ви чуєте, часто говорять, що бандерівці там і так далі, що вони ненавидять росіян і тому подібне.
Так.
Але ніхто не читає, навіть не згадує, що є стаття Степана Бандери, як він відноситься до росіян. Він казав, що є три групи росіян. Перша група – це військові, це Красна армія, яка повинна бути усунута з території в час революції, і повинні, наприклад, Червона армія, вона складалася із також національних меншин. І всі ці національні меншини повинні йти будувати свою незалежну державу. Друга група. Друга група, яка категорично не сприймала українську незалежну, не сприймає і не сприймала би української незалежної держави, ця група росіян повинна бути усунута з території. Але є, каже, є росіяни, які толерантно відносяться до незалежної України. Оці росіяни повинні бути залишені на даній території, і вони повинні мати одинакові політичні, економічні, культурні і так далі права з українцями. Якби то пояснювали, то б не ставили гасло, що Україна для українців. Україна для українців – це не бандерівське гасло. Це гасло було створено ще Міхновським в 1900 році. Це зовсім інша була ситуація, це було підняття духу нації, це він перший ставив. А коли вже таке питання ставили, то ясно, що питання немає. Є частина, значить, росіян, які толерантно відносяться і, відповідно, вони повинні жити між нами і користуватися тими всіми правами, що і ми. То саме основне.
Пане Перепічка, Кремль багато спекуляцій робить довкола мовного питання. А як Бандера ставився до вирішення мовного питання в Україні?
Йде мова про те, що взагалі-то, якщо так теоретично читати до деякої цей, то вважається, що мова повинна бути основою об'єднання нації.
Але треба розуміти зовсім інше, що є мовне питання, от як він говорив, що є росіяни, то вони повинні жити, і вони повинні мати однакові політичні, культурні і так далі. І мовні в тому числі права. Тобто вони повинні користуватися в тих межах, де вони знаходяться, мати можливість, значить, це. І то не є та проблема, що кажуть, що от Бандера як то категорично відхиляв ці питання. Є питання, як то кажуть, популістичні, які використовують політики, а є, як то кажуть, реальні, які треба враховувати. Навіть, дивіться, отак не раз кажуть, що от Бандера проти демократії. Та це брехня, яка бути не може, тому що він
Так, кажуть, що він за тоталітарний стиль управління.
та, що отак і так далі. Неправда це, бо він, даючи газеті «Кельн» інтерв'ю, він чітко сказав, що ми за українську самостійну соборну державу. Але форма управління державою повинна бути демократичною. Оце саме основне. Путають не раз ідеологію і демократію. Демократія, монархія і так далі – це є форма управління державою. А ідеологія – це націоналізм, лібералізм і так далі в тому ділі. А вони путають настільки несвідомі люди, що, як то кажуть, і такі речі говорять.
Якою була ідеологія Бандери? Пробачте за це просте питання, може навіть наївне, але станом на 24 березня 2014 року воно важливе і почути відповідь від науковця, дослідника творчості.
Ви маєте на увазі, як би Бандера діяв на сьогоднішній день, так?
Так.
В першу чергу, отак, ну так, то, що людей цікавить, як то кажуть, в такому дусі.
Ну, може так. Так.
Я дивіться, в першу чергу треба розуміти так. От дивіться, мій батько був, наприклад, ну, там районовим, військовим районовим. І коли треба було створювати УПА, то всі 50% членів ОУН пішло в УПА. Тобто сама організація, значить, створила то УПА, бо фактично УПА, то, як то кажуть, створилося на базі. І ніколи УПА не висувало, значить, прапор червоно-чорний прапор. Ні, це прапор партії був, тобто і цей.
Тобто ОУН делегувало своїх в українську повстальну армію.
Свої, і на основі цього, значить, вони і створили фактично українську повстанську армію. То була база, то була ідеологічна база. І отут йде мова про те, що ми маємо ідеальні умови. Ми маємо 900-800 тисяч, які хочуть служити в армії. То ми чекаємо чого? Щоб війська стали на кордон. Та росіяни вже от сьогодні ви побачили, в інтернеті є, що значить, то, я зрозумів, Державна дума, відповідно, післала до Польщі таке
Ні, то Жириновський, ну він такий.
писла. Ну, але не важно, це підпис Державної думи. Це ж це влада. Ніхто не заперечив цього. Ну і він каже, що давайте поділимо Україну. Захід, наприклад, до Польщі, там Чернівці до Румунії, Закарпатську Україну до Угорщини і а лишимо там, як то кажуть, пару областей.
Угу. Він забув дописати, а Росію всю Китаю віддамо.
<laughs> Так. Ну, але то таке діло, що це. Саме основне, це, що Бандера в тих випадках він робив. Іменно, наприклад, організація, громадська організація «Борімося, поборемо», ми навіть створили отаку ну, групу вчених активні, які повинні розробити відповідні моменти, щоб пояснити, що таке Україна, що таке українці, що таке нація і так далі, і слати через інтернет-ресурси в Російську Федерацію, бо вони фактично не мають нічого. Навіть от, наприклад, є журналіст Андрій Гомзяк, також громадська організація, до нього навіть дзвонили, що каже, перевидайте, наприклад, оцю книжку, значить, ОУН і УПА в 12 томах на російській мові.
Її заборонять в Росію завжди.
Там ні, там є, наприклад, от Бандери, феномен Степана Бандери переклали, в Харкові переклали.
Є? Угу.
І вони поширили, і там ідеально йде, багато йде.
Наклад, мабуть, замалий.
Ну, але через кордон, звичайно, там є свої трудності і так далі. Не Прошу.
Пане Перепічка, от я розумію, що це дуже складно відповідати від імені Степана Бандери. Як би він ставився до статусу російської мови в Україні зараз? Який би він надав статус російської мові, на ваш погляд?
Ну, статус російської мови виходить з того, що, як він сказав, що є три групи росіян. Оті ж росіяни, які є, які, значить, ні в якому разі питання нема, тому що мова – це є основа нації, тобто, відповідно, мобілізація нації.
І що, підняв би руку, щоб державну її другою зробити? Ні, ні в як.
Але дати культурні права і політичні, він же навіть казав, політичні, культурні і так далі, мовні в тому числі, вони повинні мати, тут питання немає. Але Бандері нав'язують часто такі, ну, як кажуть, думки, ну, йому непритаманні. Тому що то, як то кажуть, екстремістські і так далі. От, наприклад, вони говорять, що от Бандера, наприклад, він служив, ну, німцям і так далі. Але ми знаємо, я тут ще одну таку книжку писав, ОУН УПА в роки Другої світової війни. Ми знаємо, що німці також кидали на Волинь листівки, де написано, що Бандера зараз є в Києві і його включили в склад ЦК КПП.
Я думаю, що Бандера був однаковим ворогом що для Молотова, що для Ріббентропа, та, які тихенько підписували.
І так же сам. Як там, як там. Та, то одинаково, <laughs> питання нема навіть.
Да? Бо ніхто з них не хотів України незалежної держави.
Так навіть коли, значить, створювали оцю російську освободительну армію, то також відпустили Бандеру, відпустили Мельника з концтабору і Тараса Бульбу відпустили. І казали, що вони вступали в оцю російську освободительну армію. То питається, росіяни створили 2,5 мільйонну армію і воювали проти, як то кажуть, Совєтського Союзу, в той же час, коли українці абсолютно не мали ніякого відношення до Німців, все одно їх, як то кажуть, називають фашистами, профашистами. Тим більше, що
І Бандера, Шухевич відмовилися вступати в російську освободітельну армію Власова. Але про це ми будемо з вами вже розмовляти наступних разів. Це був науковець, дослідник творчості Бандери, пан Євген Перепічка. Дякую сьогодні за вашу участь у нашому ефірі.